Неочікувана підтримка. Торгівці гуртового ринку, що по Пастерівській, добилися позитивної реакції на свої проблеми від депутатів міської ради. Сьогодні зранку підприємці прийшли пікетувати сесію. Вони вимагали припинити шквал міліцейських перевірок, який обрушився на базар з початку цього місяця. Вони нібито проводилися за листом від нинішнього керівництва міста. Від написання цього документу міські керманичі відхрещуються. Тож підприємці прийшли шукати захисту в депутатів. Чи знайшли його – далі у сюжеті.
Перед будівлею облради мирний пікет. Кілька десятків підприємців із транспарантами вимагають не заважати їм працювати. Торгівці протестують проти того, що з шостого червня і понині щоранку з четвертої години їхній ринок відпрацьовують по півсотні міліціонерів із Соснівського ер ве. Щоденні перевірки вимотують людям нерви і заважають працювати. Вони переконані, таким чином їх хочуть загнати із обжитого місця на новий ринок фермерський, розташований на околиці міста. Туди вони не хочуть.
Людина пропрацювала тут вісім років. Куди вона буде переходити? У неї тут уже свої клієнти, вона привикла до цього місця, вона неподалеку живе. В кожному районі міста повинен бути невеликий ринок.
Директор ринку говорить, відстоювати свої права торгівці будуть до останнього.
Далі також будемо мітингувати, пікетувати, якщо нам не допоможе влада. Можливо, будемо їхати до Києва, можливо, ну, якихось радикальних дій ми не плануємо робити, як деякі тут закликають перекривати дороги або щось руйнувати для того, щоб нас почули. Ми хочемо спокійно вирішити це питання. Ми думаємо, що влада дослухається до нас.
Секретар міської ради поставився до протестувальників поступливо, навіть дав час для виступу представника від ринку.
Деякі бізнесмени-мільйонери хочуть нам за наш рахунок збагатити ще більше. У нас немає часу мітингувати, але ми змушені прийти сюди і звернутися до вас, шановні депутати.
Декілька народних обранців також виступили на підтримку риночників. Віктор Білоусов вкотре заперечив причетність міських владців до шквалу перевірок. Депутати більшістю голосів ухвалили звернення до прокуратур міста та області, міліції та ес бе у з вимогою розібратися із ситуацією ринку на Пастерівській. Чи припиняться перевірки цього ринку та чи буде він взагалі існувати на цьому місці, час покаже. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.